Ніколи в США не кладіть візитівки вашого бізнесу, наприклад, людям в поштові ящики, або не розклеюйте їх десь по місту, якщо у вас немає на це спеціального дозволу або домовленості, навіть контракту з поштою, що вони можуть розкидувати ваші бізнес-візитки людям в поштові скриньки. Зараз розповім. Я розповідала про те, що зараз у мене чоловік займається різними такими питаннями, друкує візитівки, і мені на сторіс відповіли, щоб ми знали, якщо ми не знаємо, те, що не можна розкидати візитівки в людям в поштові ящики, це є дуже велике порушення. Ми про це знали, але от за мені якби написали, і я подумала, що я думаю, багато є людей, які про це не чули, і просто хочу вас попередити, що якщо ви в США починаєте розвивати ваш бізнес, і понятна справа, що себе треба якось рекламувати, і який найпростіший метод, наприклад, був в Україні? А це зробити свої флаєра, візитівки і ходити їх там клеїти на, на двері, там в під'їзд, да, знаєте, засовувати людям під двері, під кожну квартиру, або в почтові скриньки кидати. І, в принципі, звучить логічно. Наприклад, в США можна зробити так само, але взагалі це дуже а, такий тонкий момент, і ви не можете просто так і ходити, роздавати ваші а, візитівки саме таким методом. Ви не можете їх кидати в поштові скриньки, ви не можете їх десь просто, наприклад, поставити в магазині. Якщо ви хочете поставити в магазині ваші візитівки, наприклад, ну, знову ж таки, є всюди по-різному, є різні магазини, але, наприклад, от ми за, ну, чоловік зааплаївся в магазин з фарбами, він там зробив, типу, як оцей бізнес-аккаунт, і тільки тоді йому дозволили а, надати візитки на спеціальний стенд, і туди їх можна було впихнути, щоб люди могли бачити, а, скажімо так, ці візитівки і рекламу цього бізнесу. А, і, тобто, по-іншому не можна ставити взагалі ні в який магазин, навіть якщо це якийсь простий, звичайний, не знаю, Walmart, і вам там захотіли залишити ваші візитки, ні, ви так не можете робити. І ви не можете ходити у людей по дворах а, або там по апартментах і кидати їм в поштові скриньки візитки. Ви, а, щоб це робити, вам необхідно заключати договір з поштою, напевно, з ю ес пі ес, а може з ю пі ес, я не знаю точно, але е, треба заключити договір з поштою, щоб вони, щоб почтальйони ходили і розкладали ваші візитівки, тому що щось е, в поштову скриньку може ложити тільки поштальйон. Тому знайте про це і будьте дуже уважні в цьому питанні.